Героями не народжуються. Героями стають, коли треба боронити Україну. Олексій є і назавжди залишиться справжнім героєм. І тоді, коли він не міг залишитися осторонь оборони держави, і в найважчих місцях Олексій був і в Пєсках, і в Авдіївці, і скрізь там, де важко. 2 роки був в АТО, повернувся і взяв в руки іншу зброю – камеру і мікрофон. Але 24 лютого я побачив Олексія з самого ранку на Лаврській, де він, не вагаючись, в перших рядах став на захист Києва. Взяв на себе відповідальність організації в батальйоні групи гранатометників, коли ворог стояв на кордонах Києва, Київ боронив Олексій. Зараз вся країна живе словом контрнаступ. Бо саме від контрнаступу залежить наша перемога, а значить наша дорога до миру через звільнення всієї України від загарбників. Але ми завжди маємо пам'ятати ту ціну, яку український народ, українські родини і наша команда платить за те, щоб контрнаступ став можливим, а рашисти або знищені, або викинуті з української землі. Весь світ зараз святкує нашу перемогу в Балаклії. Але ми маємо пам'ятати, що ця перемога дається нам ціною життя таких героїв, як Олексій Юрченко. Вічна пам'ять тобі, Олексію. Слава героям! Слава Збройним силам України! І слава Україні!
Героям.